Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Стежимо за перебігом подій, стежимо, звичайно, за цією зустрічю, яка відбулася в Ріяді. Бачимо приїзд Кіта Келлога до України. Все це викликає купу питань, а ще більше, напевно, емоцій. Але емоції, коли ось таке відбувається, коли ось така турбулентність, вони можуть заважати. Давайте розкладемо усе по поличках, все, що зараз відбувається. З нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерію, розпочнемо, напевно, все ж таки з найновішого. Так, посланник Трампа Келлог прибув до Києва, сказав, моя місія тут слухати. І ось хочеться зрозуміти, що він сьогодні може почути і чи вплине на те, що він почує, вчорашня зустріч, яка відбулася в Ріяді. Як ви вважаєте?
Я зараз би розглядав би як окремі два треки, саме зустріч делегації російської в Ріяді і зустріч Келлога в Україні. Тому що, як сказали, ну, принаймні писала про це преса американська, і ці витоки з адміністрації Трампа абсолютно свідомі, очевидні і, відповідно, посередковано підтверджувався такий формат проведення перемовин. Розцінюю зараз візит Келлога як саме зустріч американської делегації з Україною. Але добре, що це відбувається в Україні, і вважаю, що тут Україна вчиняє правильно, коли демонструє свою суб'єктність в такий спосіб. Це, звісно, не дуже просто, враховуючи нашу ситуацію. <clears throat> Втім, це дає нам можливість донести саме позицію України до тієї переговорної групи, яку представляє сьогодні за великим рахунком сам Кіт Келлог, саме групи з боку США, адміністрації Трампа, яка цей контакт необхідний для того, щоб напрацювати там рамкову угоду попередню, яка може бути погоджена дистанційно, так, поки що дистанційно саме і Росією, і Вашингтоном, і Україною для припинення гарячої фази. Тому що, ну, справді, розвиток подій виглядає таким чином, як то і каже Трамп, що має бути припинена гаряча фаза війни, але ми маємо розуміти, з чим ми виходимо на припинення цієї гарячої фази. Тому що, окей, там переговори якісь там триватимуть, буде готуватися мирна угода, її підписання, те, що бачить Трамп. Але от цій частині візит Келлога, він дуже-дуже знаковий, бо, ну, відверто, політ Зеленського до Саудівської Аравії, коли там проходила зустріч між делегацією Вашингтону та Москви, без офіційного запрошення нас до чи такого формату, чи до зустрічі із американцями, без публічного анонсу з боку Білого дому, ну, це міг би зробити, ну, знову ж таки, там, будь-хто, будь-який чиновник, так, в Білому домі, підтвердила б українська сторона, то це виглядало б трішки, ну, дивно.
Цього не відбулося. Я розумію, що скасувати візит до Саудівської Аравії було непросто. Принц Саудівської Аравії, до речі, підтвердив для Блумбергу, знову ж посилаємось на ЗМІ, про те, що справді запрошення не було, він намагався це зробити, але нібито йому це заборонили. Звісно, ця інформація потребує верифікації, але в будь-якому випадку сьогодні ми намагаємося триматися, ну, на достойному рівні, що стосується саме переговорного треку, який є очевидним між Вашингтоном та Москвою. Тому я не поспішав би робити таких, знаєте, негативних висновків на цьому етапі. В принципі, ситуація рухається, ну, скажімо так, не в найгіршому сценарії для України, що стосується саме процесу переговорів. Я розділяю зараз саме бойові дії, ситуацію на фронті, наші відносини з Америкою, а от саме процесу переговорів.
Пане Валерію, але ось говорячи про процес переговорів, можливо, ще рано робити висновки, але наразі навіть світові ЗМІ пишуть про те, що Трамп таки тут програє цю зустріч. По-перше, він легалізує Путіна. По-друге, виглядає так, що за війну в Україні має розраховуватися, власне, сама Україна, нібито Росія тут ні до чого. І говорячи навіть про війну в Україні, в вчорашньому документі було написано «конфлікт в Україні». Тобто, що ми можемо зараз з цього розуміти? Як Сполучені Штати це сприймають? Тому що є дуже багато так само голосів, які кажуть, зачекайте, Трамп ще, якщо там Росія щось не буде виконувати, він покаже, що він може, і він поставить Росію на місце. Але ми бачимо, що тут, мені здається, Росія більше крутить Трампом і інформаційним полем, аніж він.
Справа в тому, що ми намагаємося <clears throat> зараз розглядати саме позицію Трампа з точки зору української або європейської. Це не зовсім правильно. Тому що треба розуміти, в Трампа свій інтерес. Інтерес, він буде зберігатися доволі довго. Що стосується саме переговорів Сполучених Штатів Америки і Росії, то перехід їх в публічну площину засвідчує, що домовленості, які відбувалися кулуарно, вони досягли найвищої точки. Фактично позиції Росії та США, вони погоджені. І просто-напросто зараз відбувається їх легалізація. Ми можемо це сприймати, не сприймати, ми з приводу цього можемо обурюватися, ну, будь-які у нас емоції можуть бути, але це те, з чим реально ми зіткнулися, та реальність, з якою треба працювати. Тобто тут треба розмежувати. Сьогодні Трамп – це про Америку саме часів Трампа, а Європа – це сьогодні про безпеку, в тому числі в контексті російсько-української війни. Трамп бачить завершення її по-своєму, і формат завершення, умови завершення, вони суттєво відрізняються від того, що хотіла б бачити, наприклад, Європа, і від того, що ми хотіли б бачити також.
І враховуючи те, що у Трампа дуже важелів багато тиску на Європу і на Україну, то він і формує цю позицію. І ну, мені, знаєте, дуже дивно, коли зараз європейці обурюються з приводу таких домовленостей Трампа і Путіна. Я більш ніж переконаний, що вони знали про це ще до інавгурації Трампа. Вони знали про контакти кулуарні, які тривають ще з 5 листопада. Їм варто було готуватися до цього раніше, проводити закриті зустрічі. До певної міри вони їх справді то проводили, бо був 3 лютого неформальний саміт лідерів країн ЄС неподалік Брюсселя, де говорили про безпеку. Але за великим рахунком зрозуміло, що ніяких домовленостей досягнуто не було. Тому, коли ми зараз читаємо обурливі коментарі, пости з приводу того, як Трамп міг так вчинити, ну, друзі, треба просто було детально аналізувати заяви Трампа і опозиції ще до виборів у Сполучених Штатах Америки. Нагадую, дуже величезне його програмне інтерв'ю виданню Bloomberg, там на понад 30 сторінок формату А4. Його треба було просто перечитати, аби зрозуміти, чим Трамп буде жити. Трамп буде жити тарифами, Трамп буде жити намаганням саме посилити Росію в протистоянні Китаю, що він, власне, робить. Трамп буде жити своїми бізнес-інтересами, але не власними, а в першу чергу американськими. Так, він буде демонструвати, що він заробляє для Америки багато грошей, він буде демонструвати американському істеблішменту і виборцю, що він економить багато грошей. Ну, згадаю, вчора на брифінгу Мар-а-Лаго він зачитував величезний список, кому виплачують соціальні допомоги серед присутніх у цьому списку навіть люди, яким там понад 100 років, 150 років. Ну, це ще має стати предметом серйозного розслідування. І російсько-українська війна для Трампа – це один із інструментів саме посилення впливу і Америки на світовій арені, і збагачення Америки. І він може допомагати Україні, але не задарма. За це має заплатити Європа. А в той же час заяви Трампа, вони справді не корелюються із тими цінностями, які заявляли довгий час ліберальні демократи у самій Європі і у Білому домі, коли очолював його Джозеф Байден. Ну, вони повністю суперечать. Тому для мене особисто нічого супердивного в цьому немає, скажу вам, як є. Єдине, що я хотів би, щоб такі заяви Трампа, які є дуже непривабливими для нас і для європейців, в тому числі, вони стали поштовхом для ухвалення абсолютно якісно інших рішень. Але на сьогоднішній день, поки от ми з вами спілкуємося, я поки що таких суттєвих зрушень не бачу, хоча є певні сигнали. Що мається на увазі? Буквально вчора стало відомо, що Макрон після телефонного дзвінка Трампу, який був проведений після екстреної зустрічі з лідерами, окремими лідерами країн Європейського Союзу та керівництвом ЄС, сказав, що він не збирається відправляти до України своїх військових у складі миротворчої місії. Можливо, каже, це буде місія ООН. А місія ООН миротворча – це довга історія, її можуть погоджувати не один місяць, а то й не один рік. Це є проблемою, звісно.
Сьогодні чергове його зібрання із ображеними членами Європейського Союзу на Макрона, справедливо ображеними, яких він не запросив на першу зустріч, можливо, ухвалять якесь рішення, але я також сумніваюся, тому що Макрон змінив позицію. Історія зі створенням фонду на 700 мільярдів доларів для України, про що нібито сказала Анналена Бербок на полях Мюнхенського саміту безпекової конференції, також потребує верифікації конкретних рішень. 16-й санкційний пакет, який сьогодні ухвалив, нібито ухвалив, ну знову ж там буде ще формальне погодження проти Росії. Він також, наприклад, не передбачає окремих кроків впродовж 25-го календарного року, Європа й далі торгуватиме з Росією. Я не бачу на сьогоднішній день єдності, наприклад, що стосується питання одностайності засудження позиції Трампа підіграванню Кремлю. Бо Європа повинна була б сказати: ми повністю блокуємо все, ми не торгуємо з Росією, ми їй не допомагаємо, ми допомагаємо лише Україні, ми готові витратити трильйон євро за один рік для того, щоб посилити власну безпеку і так далі. Такого одноголосся в Європі немає. Тому, коли ми чуємо заяви непривабливі, які стосуються України, ми їх добре сприймаємо, маю на увазі швидко, так, на них реагуємо. Європа дуже квола в цьому плані. Але в будь-якому випадку, ще раз наголошу, це не є катастрофою для нас. Чому? Тому що ми тепер маємо абсолютно інший аргумент у спілкуванні з нашими європейськими партнерами, щоб вони змінювали свою позицію. Це буде непросто, не всі будуть нас підтримувати, треба бути щирими, бо навіть заява Макрона виглядає зараз дуже дивно. Але це те, з чим треба працювати, що використовувати для того, щоб доводити власну позицію, для того, щоб відстоювати власний інтерес, і принаймні такі аргументи у нас є.
Пане Валерію, чи означає це те, що зараз відбувається в Європі, чи можемо ми це назвати імітацією бурхливої діяльності? І яку конкретно фразу і кому треба сказати в Україні, щоб Європа перестала імітувати бурхливу діяльність, а почала от конкретно робити вже конкретні кроки?
Це буде непросто. Ми говоримо про це, і от нещодавно заява Зеленського на конференції в Мюнхені про необхідне створення європейської армії – це лише перший крок. Я знаю, що ми з вами, пані Таню, говорили, мабуть, 112 разів про необхідне створення Балто-Чорноморського Союзу в ефірах різних медіа в Україні.
Угу.
І таку ідею <clears throat> підтримую не лише я в Україні, багато є прихильників цього. Сьогодні це питання піднято на дуже високий щабель, саме президентом України. Є відповідний фідбек з боку, наприклад, Польща проти виступає, Кая Каллас, висока дипломатка Європейського Союзу, проти виступила. Макрон, який свого часу підтримував цю ідею, зараз мовчить скромно, але це те, що потрібно просувати. Потрібно вишукувати собі на сьогоднішній день партнерів, з якими ми можемо заключити відповідні угоди про створення на першому етапі, можливо, військового блоку, який проросте військово-політичний блок на рівних умовах. Тому що ми маємо супераргумент, ми маємо велику армію, яку допомагатимуть нам надалі утримувати наші європейські партнери.
яка буде єдиним найнадійнішим гарантом безпеки для України в майбутньому, і ми маємо усі змоги сьогодні переналаштувати поступово думку багатьох європейських лідерів щодо необхідності створення нового безпекового поясу, структури, альянсу і так далі у можливому протистоянні майбутньої російської агресії. Ну, кращого аргументу не знайдеш. Єдине, що погано, що, ну, до прикладу, якщо брати, знову ж таки, позицію віце-президентки Європейської комісії Каї Каллас, яка говорить, що, ну так, треба все зробити, аби допомогти Україні встояти і зробити так, щоб не було війни в Україні, і це місце, як вона каже, Мюнхенська безпекова конференція має залишитися таким тихим і мирним, то щоб вони розуміли, що за цими заявами має стояти не просто надання Україні допомоги якоїсь фінансової або там військової колись і десь в далекому майбутньому. Вони мають стати безпосередньо учасниками цього процесу стримування російської агресії. Тому що якщо вони просто будуть там з Мюнхена розповідати, як вони нас люблять, ну вибачте, це ні до чого не призведе. Я не хочу сказати, що це буде, ну, дуже легко. Ні, це буде непросто. Але це треба послідовно просувати. Я перепрошую, що, можливо, повторююся, але тут якраз треба так, знаєте, товкти, не те, що воду в ступі, але реально товкти це питання. І коли Зеленський каже, що ми будемо створювати НАТО в Україні, ну я вважаю, що певне він має на увазі, що <clears throat> нам необхідно створювати саме такі альянси. Я точно знаю, що така риторика викличе негативну реакцію з боку країн-членів НАТО окремих. Свого часу створення спеціальних експедиційних військ Британії у 2015 році після початку широкомасштабного вторгнення, які об'єднали країни Північної Європи, до речі, які знаходяться під першим ударом з боку Росії, викликало не дуже привабливу реакцію з боку Вашингтона. Це ще тоді, коли очолював ці Білий дім і демократи очолювали, і пізніше республіканці, тобто незалежно хто. НАТО не дуже полюбляє створення таких паралельних структур, але це можливо. Абсолютно можливо, і це треба робити. Тому дискусії, дискусії, підняття проблемності цього питання, тим паче зараз дуже слушний момент, особливо на тлі того, що Трамп час від часу, ну, знаєте так, шантажує Європу: не будете робити 1, 2, 3 для своєї безпеки, я заберу війська. Вчора він сказав, що нібито цього не планує робити, але ж ми розуміємо, що думка Трампа може дуже швидко змінюватися.
Ну, от, власне, що заяви з адміністрації Трампа, вони дуже часто суперечать одна одній, і буквально одна і та сама заява може змінюватися протягом дня. Сьогодні вони кажуть, що не відправимо, і вже за кілька годин кажуть, будемо відправляти війська. То вони кажуть, що на жодні треба Росії передати це, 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 і треба чути Росію, а потім вони кажуть, що ні, якщо що, то і ядерну зброю Україні надамо. І ось тут треба справді стежити за цими заявами, але ось тут справді важливо ще й дивитися, а що ж Європа? Бо, здавалося, після Мюнхенської конференції відбувся такий певний шок в Європі, і ось Макрон всіх скликав, кого міг, давайте поговорити, а вийшло, що поговорили просто, щоб поговорити. Сьогодні знову збирається після того, як побачили вже все ж таки, до чого це йде. Тобто ось тут є певний тиск, тут їх десь Так чи інакше підтискає, але єдності в Європі немає. Але 23 числа, так, 23 чи 24 в Німеччині відбуваються вибори, там може бути новий канцлер.
23.
Як ви вважаєте, наявність іншого канцлера в Німеччині може зрушити з мертвої точки Європу? Тому що ми ж пам'ятаємо, що слово Шольца теж багато що важить.
Може, тим паче на нового канцлера Німеччини велике сподівання має, до прикладу, очільник Рейнметалу. Дуже цікавим і привабливим його був коментар, буквально вчора в виданні Financial Times, коли він говорить про те, що, ну, Європа сама винна в тому, що її викинули з переговорного процесу.
Мгм.
Вони ж їх відправили як дітей малих за сусідній столик, коли дорослі розмовляють, то ви там сидіть, чекаєте. Європа, на жаль, такого статусу набула впродовж дуже тривалого часу.
Ну, тобто вона, вибачте, вона десь погодилася спокійно на цей статус сама, так?
Ну, за замовчуванням так. І дуже давно.
Мгм.
Вона собі обрала такий шлях, і я вважаю, що в великій мірі злий жарт, скажу так, зіграла велика допомога американців ще після Другої світової війни Європі, коли був оголошений план Маршала і потім створення Північно-Атлантичного альянсу в 49-му році, розміщення військ американських в Європі, на яких фактично за великим рахунком то й не забирали, розміщення ядерної зброї в Німеччині, а потім і в Туреччині пізніше. Ну, це все дуже сильно розслабило Європу, тому що вони звикли жити під безпекою американською, а не власною. Для чого витрачати на це гроші, якщо на це витрачають гроші платники податків із Америки? Зручно. Ну і чомусь вони вирішили, ну чому, в силу, от знаєте, тяглості, ментальності, тому що це з покоління в покоління передавалося, що так буде і надалі. Трамп це змінив. Змінив дуже жорстко, непривабливо і, ну, можна там сказати, антигуманно, але, ну, Європі, врешті-решт, потрібно подорослішати. І сьогодні наступив такий момент. Якщо ми думаємо, що це ну, відразу відбудеться в один день, то ні, на жаль, ні. І згаданий мною очільник Рейнметала говорить про те, що він готовий був би виробляти більше зброї, але проблема заключається в тому на даний етап для Європи і для України, що наші склади порожні, у нас немає запасу снарядів зовсім. Вони працюють з коліс, а розширення виробництва не може відбутися одномоментно, допоки не буде знято дефіцит бюджету у країнах ЄС. Прихід Фрідріха Мерца до влади покладає велике сподівання на очільників оборонних відомств, взагалі тих, хто дотичний до виготовлення зброї, що буде знято оцю межу, проти якої, до речі, виступав категорично проти Шольц. Він ж говорив, що ми не можемо збільшити видатки на оборонку, бо у нас дефіцит бюджету, це буде загрожувати економіці Німеччини, Європи загалом. Це все повна маячня. Тут треба поставити на терези, що важливіше – гроші чи життя. Ну, однозначно, життя переважає, тому ви повинні будете, да, отримати якусь інфляцію, отримати рішення непривабливе для громадян Європи про збільшення видатків на оборону і в такий спосіб запустити потужну гонку озброєнь. Тому що лише вона буде здатна демонструвати сьогодні Росії, Китаю, Північній Кореї силу.
І лише сила може протистояти силі, а не ця інфантильність європейських лідерів, які сподіваються, що Трамп прийде і їх захистить. Трамп розуміє те, що в Європі ситуація вкрай погана. Він розуміє, що йому треба стримувати Росію. Я б тут теж не посипав би голову попелом або не кричав би зрада, тому що дуже показовим в цьому плані був візит Кіт Келлога до Польщі. Він вчора зустрічався із Анджеєм Дудою, і там прозвучало чергове запевнення, що війська Сполучених Штатів Америки з Європи, Східної Європи виводитися не будуть. І Трамп також вчора це підтвердив: я забирати війська не буду. Це якраз стримуючий фактор. Це до питання там, дамо ядерну зброю, не дамо, дамо, не дамо. Але Трамп сьогодні вкотре дає шанс, я розцінюю це так, Європі, щоб вони отямилися, щоб вони прокинулися і врешті-решт ухвалили необхідні рішення. Вибори в Німеччині справді це такий шанс можуть відкрити. Але, знову ж таки, я, ви знаєте, трішки побоююся цієї знову такої інфантильності, дитячості, невпевненості у собі Європи, яка звикла жити тихо-мирно, не дивитися догори, коли в той момент на неї падає каміння. І дуже хотілося б, знову ж таки, мені помилитися, що це справді спрацює. От саме війна Росії проти України спрацює, і вони почнуть більше виділяти гроші на власну оборонку. Ну, це звучить якось дико. Захищайте самі себе, бо вас можуть там прийти і вбити, і знищити фізично. Ні-ні, ми не будемо, ми вважаємо, що це не так. Ну, скільки завгодно можна на чорне говорити біле, але якщо це не так, то це дуже великий виклик для Європи. Сьогодні Європа стоїть перед ним. І я не бачу от 100%, що рішення вже точно позитивне для Європи і для нас в тому числі. Але шанс для цього є. Шанс саме криза, яку створив Дональд Трамп.
Ну, будь-яка криза – це насправді можливість для подальшого стрибка, для розвитку. Давайте не про вибори в Німеччині, ми про них будемо обов'язково з вами говорити на інших ефірах, і про результати, і про те, як вони відбувалися. І, я думаю, там і заяви будуть від їхніх правих також буде чимало. Давайте про наші вибори поговоримо, тому що, знову ж таки, вибори в Україні, вони є однією з умов, яка нав'язує нам терористична федерація. І ось я говорила з Романом Безсмертним, і мені, знаєте, відгукнулася його думка про те, чому Росія хоче виборів, тому що легітимність тих, хто буде обраний, буде поширюватись виключно на ті території, де вони будуть обрані. Тобто таким чином десь Росія також маніпулює питанням виборів. Як ви вважаєте, як у нас зараз це буде вирішуватися? Чи будемо ми проводити ці вибори? Чи потрібні нам ці вибори? І чи розуміють політики, що нам вони не потрібні? Хоча, знову ж таки, ми з вами говорили, гроші на вибори ідуть, білборди з'являються, активна підготовка вже розпочалася.
Дуже складне, чутливе для України питання, яке суттєво, суттєво розділяє Україну. Тому що про вибори говорять в Україні ще з 2023 року.
Угу.
Для того, щоб ми розуміли, це не історія там вчорашнього дня, тобто який вже півтора року. І чим далі, тим більше цей термін буде збільшуватися. Ну, але його намагатиметься політики відсунути. Дивіться, ідея ця з'явилася лише сьогодні. Ні, неправда. Вона з'явилася в Україні давно, і про це говорять давно, і опозиційні політики, в тому числі і Офіс президента говорив про це в 2023 році.
Угу.
До речі, Зеленського навіть якось іноземні журналісти запитували про те, чи допускає він проведення виборів в умовах війни. Він сказав, так, це може бути. Така заява була від президента. Зараз він говорить, що це неможливо. Час від часу заяви його змінюються, вони контроверсійні. Але якщо говорити про вибори в Україні, то треба зрозуміти одну річ нам усім, що вибори є пунктом алгоритму, за яким діє Трамп для припинення російсько-української війни. І в цій частині інтереси Трампа збігаються з інтересами Кремля. Тому ми говоримо, що Трамп відстоює інтереси Кремля. За великим рахунком це правда, але не зовсім. Тому що це і в інтересах Трампа. Трамп має особисте несприйняття на особистісному рівні Зеленського. Ми буквально сьогодні з колегами в рамках центру це обговорювали. Ну і, в принципі, всі доходимо висновку, що Трамп не хоче особисто спілкуватися із Зеленським. Він йому телефонує, він може там йому щось повідомити, так, але це виключно в інтересах і в прагненні реалізувати власний алгоритм завершення війни. В такий спосіб він задобрює Путіна, каже, дивись, так, ми це можемо зробити. Трамп це подає як демократичність процесів в Україні. І от саме з цим ми на даному етапі зробити точно нічого не зможемо. Тобто переконати Трампа в зворотньому, я маю на увазі. Нам, звісно, треба робити інше, бути максимально єдиними всередині країни, про що ми говоримо постійно, для того, щоб не допускати такого внутрішнього розбрату. Але ми щойно згадали про те, що Україна обклеєна бікбордами, про те, що виділяються кошти на проведення виборчої кампанії, про те, що працюють, наприклад, регіональні штаби «Слуг народу», які роздають навіть газети, ну це також загальновідомі факти, друзі, ну заперечити їх складно. І інші політичні сили також активізувалися, що означає підготовку до виборів, ну і навіть там Валерій Залужний, що не відповів на запитання, чи він йде на вибори кандидатом на посаду президента, тобто процеси всі активізувалися, вони є невідворотніми на даному етапі. По одній простій причині, що всі розуміють, що Трамп не захоче спілкуватися з Зеленським. Це по факту так є, щоб ми розуміли. І навіть скасування візиту Зеленського до Саудівської Аравії я розцінюю, бо запрошення офіційного тож не було від Зеленського, від Трампа особисто, як підтвердження цієї моєї гіпотези. Тому нам, ну, справді треба розуміти, що цей процес, він швидше за все відбудеться, і він є умовою дійсно для припинення гарячої фази і підписання угоди. Ми, звісно, на це можемо не піти лише в тому випадку, якщо, умовно, Європа знайде трильйон доларів.
Для того, щоб купити в американців зброю, і для того, щоб ми посилювали фронт. І якщо Європа також буде долучатися до зараз протистояння російської агресії своїми військами, щоб це не просто було, вибачте, бла-бла-бла, яке відбувається за ініціативи Макрона, а щоб це були конкретні кроки. Ми бачимо ці конкретні кроки? Ні, не бачимо. Тому я і наголошую, що дуже-дуже непростій ситуації ми знаходимося, і нам треба дуже зараз з холодним розумом і головою до цього підходити і розуміти, де ми, як ми, щоб не нашкодити самим собі. Хоча це буде дуже непросто.
Ну і ось тут, мені здається, пане Валерію, щоб не нашкодити самим собі, в першу чергу державі Україна, треба бути справді єдними і шукати ось ці точки дотику, довкола яких ми можемо об'єднатися, а не зараз, знаєте, розпочинати українську народну забаву срачі і мемчики. Пане Валерію, дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом із нами на зв'язку. Попереду справді ще чимало подій, будемо їх і далі обговорювати. Ви ж пишіть свої очікування, коментарі, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.